Вимоги вулиці – це, як я оголосив, звернення до всіх депутатів обласної ради, всіх рівнів вийти з партії регіонів. Звичайно, в першу чергу це стосується керівництва області. Тому ми ініціювали зустріч з головою обласної ради, це були депутати фракції «Батьківщина», депутати інших опозиційних сил. І ми цю вимогу йому оголосили. Він сказав, що він прийняв рішення вже раніше сьогодні, показав нам цю заяву і сказав, що він прийняв рішення про вихід з партії регіонів, тому що він не згоден з діями керівництва партії. Що стосується управління охорони здоров'я, також сьогодні відбулася зустріч з начальником цього управління Васильковою. Я і депутат Лазар зустрічалися. У нас було єдине прохання, що так як Чернігів знаходиться територіально близько до міста Києва, і у нас є певна можливість приймати поранених людей, людей, які були травмовані, на жаль, в цих протистояннях в столиці, щоб чернігівські лікарні надали таку медичну допомогу. Начальник управління охорони здоров'я пообіцяла нам, при нас позвонила деяким своїм підлеглим і пообіцяла, що вони готові і будуть приймати постраждалих людей. Єдине, що ми зверталися до керівника УМВС, щоб цих людей не заарештовували, там не було якихось просто репресій проти них. Адже ви знаєте, що в Києві тих поранених активістів просто бували випадки, що вивозили з лікарень, да, прямо на якісь там допити чи арешти, таке інше. Дуже важливе ще питання, що сьогодні зранку ми своїх активістів попросили поїхати здати кров в центр переливання крові, да, то їм там відмовили, тому що вони приїхали, сказали, ми хочемо здати кров для поранених людей. Вони сказали, у нас такої категорії немає. Тому також ми сьогодні підняли питання перед начальником управління охорони здоров'я під час зустрічі з керівництвом обласної ради, щоб всі люди, і ми зараз про це оголосимо, які хочуть допомогти, да, навіть власною кров'ю, допомогти здати для постраждалих людей, щоб вони могли це безперешкодно зробити. І нам пообіцяла начальник управління охорони здоров'я, що це буде робитися з 8 до 14 години щодня.